Всім привіт! Сьогодні середа, 12:15, і я маю справи в центрі міста, які я вже заранок встигла зробити. І тепер в мене є вільний час для того, щоб, не знаю, організувати собі невеликий solo date. Я взагалі звикла по вихідним робити таку практику, але оскільки в мене сьогодні на день більше немає планів, я в центрі, і чому б не зробити це сьогодні? Тому, не знаю, беру вас з собою на мій solo date у Варшаві. І перший пункт у мене завжди взяти каву смачно. Тому ми зараз вирушаємо до однієї з таких прикольних кав'ярень у Варшаві. Називається вона «Бич може». І буду з собою брати каву, take away та підемо десь гуляти. Тому що дуже-дуже класна погода. Сьогодні реально як для листопада. Дуже сонячно, дуже тепло. І хочеться багато гуляти, поки немає дощу. Ось, тому, не знаю, такі плани. Зараз зроблю в кав'ярні чек-лист справ, які я собі запланувала. Ось, і що? І будемо їх втілювати в життя. І так, ми на місці. Дивіться, який тут гарний хліб випікають. Якби я зараз вирушала додому, точно би я взяла з собою якийсь із них. Dzień dobry. Так, ну що, ми взяли каву. І я сьогодні маю на меті прогулятись по варшавським шоурумам. Є дуже класні нішеві шоуруми з одягом, сумками. І я думаю, що зараз ми вирушимо, подивимось на асортимент в цих магазинах. Просто половим естетичний вайб, можливо, щось знайдемо для себе класне. І вирушимо далі в якийсь парк чи сквер. Ну що, ходімо в перший шоурум. Називається він Авеню 303. Знаходиться на Мокотовській. Ось він позаду мене. Пішли подивимось.
Подивіться, який гарний листопад просто. І тут по цій вулиці просто ціла купа шоурумів, я вже була майже в усіх. Якщо чесно, мені сподобалась тільки одна замшева сумка від нішевого бренду Le Collet. Але хочу зараз ще зайти в Шилак, не знаю точно, як вони вимовляються, і подивитись на їх асортимент сумок, щоб додати собі щось у вішліст, тому що в мене реально немає великої кількості сумок, типу в достатній для мене кількості, окей, невеликій кількості, щоб мати їм заміну, і треба якусь альтернативу для мого улюбленого шопера від Polène, тому що я реально його ношу з собою кожен день, і просто він буде швидше зношуватись, на кутах будуть з'являтися якісь потертості, чого б мені не хотілося, тому що я дуже люблю цю сумку, і їй треба на зиму якась альтернатива. Так, ми зараз прийшли в один із моїх найулюбленіших скверів у центрі. Я, чесно, не знаю, як він називається, але дуже люблю це місто. Тут багато людей з собаками гуляють. Що я казала про собак, а ось і перша з них. Знаєте, я поки зараз гуляю сама в парку, хотіла поговорити з вами про ілюзії, які ми самі собі створюємо. Хочу розпочати з себе і розказати про свій досвід. Я коли багато працювала, типу, в мене там було два проекти, один з яких постійний, другий part-time. Я просто була зайнята з ранку до вечора 5 днів на тиждень. Типу, моя робота розпочиналася о 9 ранку, закінчувалася о 10 вечора. Мені здавалося, що в мене просто немає часу ні на що. Коли починалися вихідні, я просто там робила буденні справи, прибирання, можливо, якийсь спорт, час з родиною. І іноді займалася там хобі, але зовсім нерегулярно, бо в мене просто не вистачало енергії, і я постійно жила в ілюзії, що мені заважає рухатись до моїх цілей моя зайнятість, робота, якщо не буде роботи, не буде доходу, не знаю, жити і тому подібне. І ось <laughs> в моєму житті стався момент, коли я фактично залишилась без роботи, в мене звільнилась просто купа часу, я жила в такому режимі пару місяців. І знаєте, що сталося?
Я не зрушила з місця в напрямку своїх цілей рівно ні на крок. Ну, тобто, <laughs> це ілюзія, яка просто розтанула <laughs> в моїх очах. Це те, що я просто жила у відмовках різних, щоб просто не робити те, що треба. Я прокрастинувала 2 місяці, була довго в собі, щось там аналізувала, чи я щасливо проживаю своє життя, чи ні. Але факт полягає в тому, що в мене звільнився час, типу, ти можеш робити те, що ти так давно відкладала і хотіла, але ти це не робиш. І раніше це були просто відмазки. Це був такий міцний ляпас самій собі за останній час, що я просто... Да, мене попереджали про це раніше. Там. <laughs> Ось, але ти поки сам не вдаришся в цю реальність головою, да, своїм досвідом, не проживеш це сам, ти, скоріш за все, ніколи не зможеш прийняти цей урок. Ось. І я дійшла до висновку, що все це відмовки, все це відмазки, і найбільш продуктивною в своєму житті я була якраз в момент свого тотального завантаження. Як би не було важко, але я рухалась. Типу, step by step, в мене покращувався мій рівень життя, рівень заробітку, кар'єрний зріст. Ще й там подекуди часу вистачало на блог. Да, були сфери життя, які точно просідали, але типу, я не стояла статично на місці. Я закривала більшість сфер свого життя, за виключенням там якраз тих, які треба було пушити найбільше і виділяти все ж таки на них час. А коли час з'явився, і ти можеш, в принципі, робити тільки справи, які будуть тебе рухати в напрямку твоїх цілей, але ти їх не робиш, ти відкладаєш, знов знаходиться <laughs> просто купа відмовок, відмазок, я втомилась, мені треба перезавантажитись, і все таке в цьому дусі. І це просто ілюзія і парадокс. І, можливо, якщо ви зараз думаєте, що ви так само в цій пастці, коли ви багато працюєте, вам здається, що у вас немає часу там, на спорт, не знаю, на родину, на себе, на будь-яку сферу свого життя, яка, типу, потребує вашого залучення, щоб покращитись, знайте, що це все відмазки, ваші виправдання. О, це виправдання, гарне слово. Це реально просто виправдання. І просто треба взяти всю свою волю в кулак і почати щось з цим робити. І у вас обов'язково вийде. А просто покласти це на бік, ой, в мене колись з'явиться час, і жити отам десь в майбутньому, це не вихід, це пастка, це ілюзія, з якою я зараз намагаюсь сама вийти. Це не дається мені легко взагалі. І просто, не знаю, якщо ви зараз відчуваєте, проживаєте те саме, знайте, що ви не одні, це нормально, але треба виходити з цього, не жити в ілюзіях вигаданого майбутнього і робити щось зі своїм життям вже прямо зараз, щоб воно стало краще. Все.
Так, ну що, я вже пообідала. А зараз взяла з собою капучино на вівсяному на винос. Не знімала, поки обідала, тому що я <laughs> сіла за столик, де концепція шерінгу одного стола. Просто прямо напроти мене були люди, було не зовсім зручно знімати. Я все ще поборюю звичку знімати в людних місцях. Навіть зараз мені це дається складно, мені просто здається, що на мене дивляться всі. Ось, але нічого. І з нашого to-do листа на сьогоднішній solo date у нас залишилась тільки одна справа — зробити на пам'ять про сьогоднішній класний, гарний листопадовий день <laughs> фотографію у фотобудці, чим ми зараз і займемось. Тому що, беремо каву, вдягаємось та йдемо виконувати останню справу з плану. Приблизно так це виглядає всередині. Ось така маленька кабінка, і тут у нас шторка така, за якою вже вулиця. І зараз ми будемо робити тут фотографію. Жаль, що немає куди покласти камеру, просто щоб це відзняти. У мене впав телефон з цього чохла. Краш-тест не пройдено. Це була четверта фотографія. Looking good now. Блін. Ну, буде життєва якась фотографія. Зараз глянемо, що вийшло. Якби не остання фотографія, яку я тримаю, якось так було би точно краще. Але на згадку про цей день топ. Ну що, друзі, цей влог добіг кінця. Не знаю, сподіваюсь, вам сподобалась атмосфера цього відео. І якщо так, обов'язково напишіть мені про це в коментарях. І дякую вам за перегляд та до зустрічі в наступному відео.